Моїй дитині вже 2 роки, і в цьому відео я поділюся несподіваними висновками за 2 роки материнства. Привіт, я Олена, і нещодавно, точніше вже аж 2 роки тому, я народила дитину за власним бажанням. Якщо ви на цьому каналі давно, то може пам'ятаєте його як проект «Народила зрозуміла». А якщо це перше відео, яке ви бачите, то знайте, тут є близько 50 відео про чесний досвід материнства. Цей канал був на паузі 100 днів. Цілих 100 днів, бо я не розуміла, що робити з ним далі. Бо знімати виключно про материнство мені наче вже як не цікаво. А якщо я хочу говорити про щось інше, то ніби як треба створювати новий канал. А ви знаєте, є таке гарне запитання, навіщо ускладнювати те, що можна зробити просто? Тому тут будуть відео про все, що мене турбує. Фінанси, самореалізація, розвиток, стосунки, здорове ставлення до життя та світогляд. Якщо теми вам відгукуються, обов'язково підпишіться на канал. А, ну і про материнство, звісно, теж буде, бо це невід'ємна частина мого життя. То от, що змінилося за ці 2 роки батьківства? Ми з чоловіком стали тими нудними людьми, які почали вести бюджет. Ми повністю переглянули наші витрати. Якщо до народження дитини ми такі, та живемо одним днем. Молодість нам дана тільки раз, але ж вам вже 30+. Молодість дана тільки один раз. То після народження дитини ти думаєш, що нам вже треба якісь там крупні покупки, треба думати в тому напрямку, треба думати про відкладання коштів на пенсію, щоб потім не бути обузою для нашої дитини. І от особисто ми почали ставитись до фінансів значно серйозніше. Не скажу, що мені це завжди подобається, бо інколи хочеться знову бути тією егеге Леною, яка така, не знаю, піду на розпродаж, все витрачу, куплю квитки в Амстердам і полетіли. А зараз я така аналізую, чи це зараз першочергова витрата, чи ні. Тобто прийшло якесь таке усвідомлення, що дорослі – це ми, і в нас тепер якісь і дорослі обов'язки. Ну, не те, щоб ми до народження дитини цього не розуміли, але з народженням це дуже загострюється. Ну, в нас принаймні. Поділіться в коментарях, як у вас, як змінилось ваше ставлення до фінансів після появи малюка. А якщо у вас ще немає дітей, то почитаєте, що ж там відбувається в голові тих батьків. Наступний такий висновок. Після 2 років материнства повністю зникає туга за минулим життям. Ну, важлива ремарка, все, що я тут розказую, це мій власний досвід, я не претендую на експертність, тому якщо у вас інакше, це окей. Ну, ви поняли. Тобто, якщо перший рік я така, а, як було раніше класно, ми були такі вільні, все було так круто, ну ти ось адаптовуєшся до того, що навіть для того, щоб поїхати в торговий центр, ти маєш зрозуміти, там, куди покласти дитину, які взяти памперси, чи вести з собою дитину, чи віддати її бабусі. І ти десь сумуєш, що які ми раніше були безтурботні. То от через 2 роки я така, Ну, колись були, а зараз ні. Ну, я не відчуваю жодної туги за минулим життям. Тобто, якщо ви лише нещодавно народили і трошки десь так лізуть усі думки, про які не прийнято гучно говорити в нашому соціумі, скоріш за все, з часом це мине. Ну, знов-таки, на логічному рівні ми з чоловіком розуміємо, що там раніше, якщо ми втомилися, ми можемо просто лягти спати. Нам не треба перед цим когось купати, вкладати, забавляти. Але на рівні емоцій ти така, ну ок, тоді було так, а зараз так. Третій такий момент – діти дійсно мотивують жити краще. І, мабуть, про цю лужайку і зайку так багато говорять. Але тут важлива ремарка: діти мотивують жити краще лише тих батьків, які не задовбані. Якщо ви можете там один одного підстрахувати чи залучити допомогу, то ви починаєте крутити варіанти. От як у нас було, ми жили в однокімнатній квартирі, і дитина поповзла, і ми такі, ні. <laughs> Ну, дитина поповзла, квартира закінчилася, давай щось думати. І от ми починаємо думати, думати, думати. Чи там, не знаю, у нас було якесь авто таке маленьке, куди поставиш автокрісло, все, авто закінчилось. Ми такі, окей, давай думати, як це все можна там придбати, оптимізувати. Хоча наше батьківство припало не на кращі часи, тобто все своє життя моя дитина живе в роки Великої війни. Але коли ти повертаєшся хоч в більш-менш спокійні умови, і вже не стоїть питання виживання, то я відчуваю себе дуже натхненною робити своє життя більш кращим. Може, так було і до дитини, не знаю. Але зараз, знаєте, наче як в тебе нема вибору. <laughs> Бо якщо без дитини в однокімнаті ви можете прожити до там пенсії, старості, то з дитиною ти така, ну ми як би можемо. Але я з тих мам, в яких стався такий кар'єрний злом. Якщо до народження дитини я займалася концертним бізнесом, то після, коли моїй дитині було 4 місяці, я почала знімати YouTube. Десь півроку тому я почала навчатися на коуча. Не спішіть перемикати, зараз не буде продажів моїх курсів. Лише консультацій. Я насправді я жартую, тобто коучинг – це такий напрям, який вчить оптимізовувати своє життя і досягати своїх цілей в тих умовах, що є. Я почала сама працювати з коучем і потім захотіла вивчитися, тому я зараз сертифікований коуч за стандартами ICF. Ну, на сесії, да, можете записуватись. І ще така важлива ремарка, знов-таки, таке моє материнство припало на час війни, а концертний бізнес, ну ви самі розумієте, він заточений під місто, під людей, під зали. Тобто це такий, ну, офлайн-бізнес. І після появи дитини з'явилось таке відчуття, що я маю зробити щось, щоб наладити своє життя так, де б я не була, щоб я могла її прогодувати. От таке щось прийшло. І я спостерігаю за моїми подругами, знов-таки повторюсь, за тими, хто не задовбані і не втомлені, і мають змогу залучати якусь допомогу, що всі вони от щось починають після там року, щось вивчати, щось міняти, щось оптимізувати. Багато хто задумується, чи хоче повертатись на попередню роботу. Тобто щось тут щолкає. І от з попереднього пункту випливає наступний. На мою суб'єктивну думку, найважливіше в батьківстві робити все можливе, щоб бути незадовбаними. Просто все можливе. Зараз будуть шкідливі поради, але якщо потрібно включити мультика, щоб побути в тиші і на самоті, я за те, щоб його включити. Якщо є змога найняти няню хоча б на кілька годин на тиждень, я за те, щоб це робити. В нас няня була до того, як дитина пішла в садочок, 10 годин на тиждень. Тобто 2 дні по 3 години і один день по 2 години. Так, нам пощастило, що вона живе по сусідству і такий графік підійшов. І ось ці 10 годин на тиждень давали мені змогу настільки перезавантажитися, щоб бути от тією мамою, ну, не стомленою, зломленою, а такою, ну, хоча б відносно бадьорою. Ну, бо материнство, воно дійсно втомлює. Як би ти не бажав цю дитину, не чекав, не мріяв, а коли ти мама 24/7, а ти мама 24/7, і я повторюсь, тут не працює правило, що якщо втомилась, то полеж. Ні, <laughs> взагалі ні. Треба дбати всіма можливими методами про свій ресурс. І, до речі, ви знали, що існують дитячі клуби, ну це типу як дитяча кімната, де ти можеш залишати дитину з нянями і теж мати час. У нас такий клуб є неподалік, і з рік і 8 дитина туди почала ходити там на годинку, на дві. Тобто, знов-таки, ти гуляєш от, там, по району, заводиш дитину і йдеш на цю годинку попити каву. І це так класно, ти просто сидиш на самоті, ніхто не каже «мама каву, Нікі каву, Ніка хоче каву, мама каву», <laughs> ну це все. І це дуже перезавантажує мозок. А, до речі, по фінансам це, ну, на мою думку, плюс-мінус доступно. В Києві це коштує 130-150 гривень на годину. Ой, забула додати ще одну ремарку, що через 2 роки материнства, коли я озираюся назад, мені дуже смішно від того, чим я запарювалася. Ну, от, наприклад, там природнє материнство, у мене про це є цілий випуск. Мене ця тема прям так тригерила, мені здавалося, що так багато нав'язування, так багато взивання до почуття провини. А зараз я така, ну, було там так, а в тебе було інакше, а щось було і так. Ну, тобто ти ставишся до цього значно легше. Чи зараз, коли мої вагітні подруги запитують там, Лена, а коли ви вперше дали дитині сіль там, в прикормі? А я просто не пам'ятаю. Хоча мене теж це так турбувало, ти якось вичитуєш ці таблички. Ну, тобто, з часом ти розумієш, що материнство, воно може бути, ну, органічне. Ти маєш, звісно, мати там якісь певні знання по розвитку дитини, про якісь її норми розвитку. Але багато речей ти відчуваєш, ну, бо ти якось відчуваєш свою дитину. Ти розумієш, що от коли я роблю так, їй добре, а коли так, от її це щось турбує. І хочу підняти цю чашечку чаю за кожну і кожного, хто підпишеться на мій канал.
Лише після народження дитини я зрозуміла, що для того, щоб бути ефективною і гарно працювати, взагалі не потрібно багато годин. От поки моя донька в садочку, ну, в цьому дитячому клубі, вона туди ходить на 3,5-4 години, я встигаю так багато, ну, просто дуже багато, але лише за умови, якщо я написала список. Я написала, що поки дитина в садочку, я А, там пишу пост, Б, проводжу коуч-сесію, там, С, не знаю, завантажую прання. Тоді я це по списку роблю. Якщо списку цього немає, то я щось хожу собі, не знаю, <laughs> думаю про життя. Бо я знаю, що мене 3,5-4 години, і вона повернеться. Тому, Олено, або зараз, або ніколи. Діти дійсно дуже швидко ростуть. І якщо ви тільки народили, і вам зараз здається, що тепер отак буде завжди, ви будете в чотирьох стінах, погодувала, поклала спати, погуляла, і ваше життя перетвориться на день сурка. Ну, принаймні, у мене було таке відчуття десь перші 2-3 тижні після пологів, коли я була просто така: о, так тепер буде завжди. То ось ці 2 роки, вони наче тягнулися з одного боку довго, бо було багато змін, дитина постійно змінювалася, вона починала там ходити, вона починала їсти, вона розпочала говорити, тобто змін багато. Але ти дивишся назад і така оп, і твоє життя знову стає вже якимось унормованим. Тобто ми вже можемо залишити дитину там на добу у бабусі. Добу. Якщо це відео дивляться ті, в кого ще немає дітей, мабуть, для вас це звучить дивно. Але от коли ви батьки, і оця перша доба, коли ви лишаєтесь без дитини, ви думаєте, ну щас, ми як організуємо тут романтик. Потім ви сидите такі, як два оленя, дивитесь один на одного. Такі, як вона там? Може, подивимось її фото? А коли вона вже приїде? Але коли це вже третій, четвертий раз, ви вже ловите цю хвилю свободи. Ну, тобто за два, от зараз, коли моїй дитині майже 2, я вже можу там піти кудись на тривалий час, бо я вже не годую її груддю. Чоловік може провести з нею більш тривалий час, ніж раніше. В принципі, няню ми інколи там звертаємось за її послугами, ми можемо замовити на більшу кількість годин, ніж раніше. Бо поки вона була малесенька, мені було морально некомфортно лишати її прям на тривалий час. А знов-таки є мами, яким комфортно, я вважаю, що це окей. Тобто треба слухати в першу чергу свою внутрішню чуйку, а не якихось панянок з Ютубу. А ще я дуже полюбила тишу. Якщо раніше я лишалась вдома сама, я включала якісь там кліпи на телевізорі, включала якусь музику, любила, щоб щось там балакало, зараз я така, я вимикаю все, я слухаю, як гуде холодильник. Я хочу тиші. Але тут є і інша сторона медалі, коли в тебе лише починає з'являтися вільний час, коли дитина стає більш такою автономною від тебе, то ти відчуваєш оцей якийсь дискомфорт. Ти наче не розумієш, що робити з такою кількістю вільного часу і Наче стає лячно, знаєте, сам на сам з собою. Бо ти звикаєш постійно бути зайнята, постійно бути в цих турботах, там, погодувати, ще щось зробити, забавити дитину, організувати цей домашній менеджмент. А тут ти знов починаєш належати собі. І це вивести не так просто. Починаєш шукати якусь прокрастинацію там, в тіктоках, в ютубах, щоб просто не лишатися сам на сам і не задаватися питаннями, а яка я зараз, а що я хочу зараз, а що я хочу для себе. Бо останні 2 роки ти жила, ну, переважно, в першу чергу, думаючи про те, що хоче твоя дитина. Бо ти змінилася, і старої тебе вже нема, а нову тепер треба пізнати. Я прийшла до цієї думки раніше, та зараз, коли емоції такі вже стабілізовані, і материнство – це вже просто невід'ємна частина мого життя. От ще раз хочу повторити, що це реально краще, що зі мною сталося. Тобто я ніде, ні з чим і ніколи не відчувала такої палітри емоцій, прекрасних емоцій, як з моєю дитиною. Це не значить, що я ніколи не втомлюсь і не думаю, що Ніка, пожалуйста, коли ти вже до бабушки зможеш їздити на 2-3 дні. Це, звісно, є. Але тим не менш, це не відміняє того, що дитина, вона відкриває тобі якийсь зовсім інший світ почуттів і світосприйняття. Я вам дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Прошу, залиште будь-який коментар під ним, бо YouTube може мене покарати, що я 100 днів нічого не викладала. Скаже: Лена, нікому не покажу твоє відео, що ти оце так пропадаєш. Тому дуже прошу вашої підтримки, якщо вам цікавий мій контент. В описі до відео залишаю посилання на мій інстаграм, долучайтеся.